Перед тим, як ви почнете дивитись це відео, нагадую, що все ж таки це перший погляд на цей принтер. У кожного подібного пристрою є свій характер, і як він покаже себе в подальшому, невідомо. В цьому відео буде активно використовуватись PLA пластик від компанії Початок. Компанія Початок Філамент випускає лише PLA пластик. Якість пластику мені сподобалась, друкувати з нього приємно, товщина нитки від 1,72 до 1,78. Біда в тому, що зараз у українського виробника є дуже великий дефіцит в сировині, і інколи пластика просто не буває. Вчора тут було лише дві позиції, сьогодні немає вже нічого. Також деякі моделі відео будуть зроблені з пластику PlexiWire. Це український виробник харківський, випускають ABS, ABS+, PLA, PG, Flex нейлони. Якість пластика чудова, а от справи точно такі самі, як і в інших виробників, не вистачає сировини. І пластики, якщо вони з'являються, розбирають дуже швидко. У PlexiWire дуже вдале рішення котушки для філамента, вона картонна, і після використання ви можете її просто викинути. Котушка приходить в картонній коробці і одноразовому вакуумному пакеті, а рівень намотки філаменту вище середнього. Буквально кілька років тому уявити свій принтер за 300 баксів з такими характеристиками просто було неможливо. 500 мм на секунду максимальна швидкість друку, і не ведіться абсолютно на цю швидкість. Рекомендована швидкість 250 мм в секунду, і то тільки на PLA пластиках. Мало того, що тільки на PLA пластиках, так ще й на швидкісних PLA пластиках. Може друкувати іншими матеріалами PG, ABS, TPU і нейлонами, але, наприклад, TPU, я не думаю, що у вас швидкість буде більше 60-90 мм в секунду. А друкувати PG на швидкості більше 120 мм в секунду – це може бути ще тим випробуванням. І біда в тому, що я не знайшов взагалі рекомендацій, на яких швидкостях, якими матеріалами можна друкувати. Максимальна температура екструдера 300 градусів, що дозволяє друкувати ABS-ами. Максимальна температура стола 120 градусів, але справа в тому, що стіл розбито незрозуміло взагалі навіщо на дві зони. Є автоматичне вимірювання рівня столу 121 точка, підсвітка зверху на порталі, підсвітка є також на голові друкуючій. Для обдуву моделі на самій голові встановлено два вентилятори 40-15 і ззаду голови ще встановлено блок з чотирма вентиляторами розміром 40-20. Цей вентилятор Monster шумить досить серйозно і дуже добре, що його можна примусово вимикати. Для друку на невеликих швидкостях він взагалі не буде потрібен. До принтера можна під'єднуватись через USB-порт або через Ethernet інтерфейс, також можна використати Wi-Fi адаптер, додатковий Wi-Fi адаптер. У якості мікропрограми на цьому принтері встановлено Klipper, це дуже чудово, але початківцю рекомендувати Klipper трішки важкувато, бо вам обов'язково доведеться підкалібрувати трішки конфігураційний файл Кліппера, ну і зробити деякі додаткові налаштування. Дивно те, що пропозицій цього принтера на AliExpress майже немає, а якщо є, то сумарно з доставкою цей принтер з AliExpress обійдеться в 500 баксів.
Можна придбати його з офіційного сайта, а можна придбати з сайту Artline. Нагадую, що компанія Artline у 2023 році стала постачальником принтерів Creality, а під кінець року вони почали офіційно завозити принтери Elegoo. І на ці принтери є офіційна гарантія 12 місяців. Крім 3D принтерів, Artline завозить запасні частини, гравери, одноплатні комп'ютери і філаменти та смоли, витратні матеріали. Тож якщо вам потрібен якісний пластик для друку і швидко, то також можна звертатись до Artline. Чомусь мені здалося, що пакування цих принтерів дуже схоже на пакування принтерів Creality. Вага принтера в зібраному стані 8,3 кг. А в комплекті буде обов'язкова інструкція паперова, інструкція на USB-флешки, ну і інструкцію можна завантажити з сайта виробника. Перед вмиканням обов'язково потрібно пересвідчитись, що перемикач стоїть саме на 230 вольтах. Ніжки принтера зроблено з твердої гуми. Поліефіримідне покриття не любить механічного впливу грубого, тобто царапання не любить. А також не любить агресивних розчинників типу дихлорметан чи дихлоретан. З іншого боку, підкладка гладка металева, на ній теж можна друкувати, але більш за все, що доведеться використовувати клей. Клей в комплекті також є. Розмір столу 235 на 235 мм, тож можна використовувати підкладки від інших принтерів. Але при цьому потрібно буде перекалібрувати принтер, і якщо ви навіть рідну підкладку перевернете, то теж потрібно перекалібрувати принтер. Рама портала алюмінієві і на ній закріплена світлодіодна стрічка без розсіювача. На друкуючій голові також є два світлодіоди підсвітки. Подвійна вісь Z, подвійні двигуни, вісь Z дуже сильно змащена, тож потрібно спочатку, мабуть, почистити від мастила. На вісях X та Y металеві направляючі і металеві коліщата. Їх обов'язково потрібно чистити від бруду, а також не забувайте змащувати їх. В комплекті є літієве мастило, можна змащувати іншими мастилами, але не силіконовими. А також чудово те, що на цьому принтері є можливість коліщатками змінювати рівень столу. Друкуюча голова з заводу не закріплена на порталі, її потрібно закріпити при збиранні. Для вимірювання рівня столу тут використовується Proximity сенсор, сенсор близькості. Він індуктивний, вимірює всього-навсього до 3 з копійками міліметрів і реагує він саме на метал. Тож з підкладками типу П, які на металевих пластинах, питань не буде, але якщо ви плануєте використовувати скло, тут вам потрібно буде зрозуміти, як ви будете вимірювати рівень столу. Для охолодження радіатора термоблоку використовується равлик 30-мм. Двигун на екструдері NEMA 14, він на 90 грамів легший, ніж NEMA 17, тож і екструдер вага 290 грамів, а не 380, як у Нептуна 3.
Фрезерований термоблок має досить невеликий розмір, термобар'єр використовується біметалевий. В комплекті ви знайдете шматок тефлонової трубки та два додаткові сопла МК6 0,4 мм. Схоже сопло використовується в Creality Ender 3 V3, але там воно має довжину 16 мм, тут 18. Серед інструментів ви знайдете такий дивний ключик. Він потрібен для того, щоб за допомогою гвинта ексцентрика регулювати притискання коліщаток на кріпленні для голови та на кріпленні для столу. Зубці подаючих колес екструдера врізаються в нитку набагато менше, ніж врізаються на Ender 3 V3, але при цьому зубців набагато більше. Із друком, наприклад, на PLA пластику в мене проблем зовсім не було, на TPU також проблем не повинно бути. Всі чотири вентилятори на цьому монстру вмикаються одночасно. Живлення 24 вольта, його можна вимикати і можна регулювати кількість обертів, тобто регулювати потік повітря. Друкуюча голова закріплюється так, що взагалі немає ніякого люфту. Так само і на столі немає ніякого люфту. Є деякий люфт на кріпленнях вісі X, але не поспішайте це виправляти. Ліворуч на вісі X верхнє коліщатко просто прокручувалось, воно навіть не доторкається до порталу. А праворуч нижнє коліщатко не доторкається до порталу. І це означає, що вісь X трішки перекручена, і це можна в принципі виправити. На передній панелі буде три роз'єма: Type-C роз'єм для того, щоб під'єднувати цей пристрій до комп'ютера. USB Type-A можна під'єднати як веб-камеру, так Wi-Fi адаптер або просто USB flash drive. І з боку роз'ємчик – це роз'ємчик до монітора. З іншого боку Ethernet інтерфейс. Знизу буде два вентилятори, вони ніколи не вимикаються, один вентилятор від блока живлення, інший вентилятор для охолодження плати. Плата ZNP-K1 версія 1.1 від MakerBase. Центральний процесор тут Rockchip RK3388, Cortex A53, 4 ядра. Зазвичай він використовується в телевізійних приставках. 1 ГБ оперативної пам'яті, 8 ГБ пам'яті eMMC, 8 ГБ з головою вистачає для роботи Klipper. У якості мікроконтролера використовується STM32F402. Якщо ви плануєте цей принтер підключати до комп'ютера, то вам знадобиться драйвер для USB UART інтерфейсу CH340. USB Type-A порт має специфікацію USB 3.0. І я навіть думаю, що до нього можна під'єднати хаб, і вже до того хаба можна під'єднувати як веб-камери, так і Wi-Fi адаптери. Зовнішній екран з'єднується з цією платою по UART інтерфейсу. Є роз'єм для акселерометра ADXL 345, Input Shaper прописано в Printer CFG. Але там прописані значення типові для подібної конструкції. Тож якщо вам потрібно буде поставити на друкуючу голову акселерометр, це також можна буде зробити.
І ще є два нерозпаяних USB 2.0 інтерфейсу. Також нагадую, що є також акселерометри, які працюють через USB інтерфейс. 4 драйвера TMC 2209, підключені вони по UART, а це автоматично означає, що можна регулювати струм цих драйверів. І є одне місце під п'ятий драйвер, це якщо ви захочете поставити, наприклад, подвійний екструдер. Інженери Elegoo чомусь вирішили не ховати двигун на вісі Y. І за цей двигун у вас буде чіплятись кабель, який йде до столу, а також він буде потрапляти між самим двигуном і базою. Я бачив в інтернеті, як гумовою ниткою прив'язують цей кабель до порталу. З кріпленням кабелю на вісі X вам теж доведеться щось намудрувати. Я встановив неправильно, бо мені здалося, що якщо встановити його так, як вказано в інструкції, то вісь Z буде перетирати цей шлейф. Перед вімкненням рекомендується перевірити натяжіння ремені, вони не повинні бути надто сильно розслаблені і надто сильно затягнені. Ремені на вісі Y та вісі X досить легко регулювати, там є гвинти для цього. Також бачив неодноразово відосики в інтернеті, де за допомогою двох начебто однакових предметів можна вирівняти вісь X. Робити подібні маніпуляції на початку експлуатації принтера не бажано. Все ж таки спочатку вирівняйте стіл, і цю операцію бажано робити за допомогою штангенциркуля, бо начебто однакові предмети можуть відрізнятись суттєво по розмірам. При ввімкненні холодного принтера завжди звертайте увагу на температуру, яку показує цей принтер. Вона повинна бути точно така, як температура навколишнього середовища. Якщо ж температура відрізняється і суттєво, то більш за все, що у вас є проблеми з термодатчиками 3D принтера і їх потрібно усунути перед тим, як друкувати щось. Перша процедура, яка потрібно зробити після ввімкнення, це вирівняти стіл за допомогою механічних коліщаток. Процедура описана в інструкції, але чомусь ніде не написано, що потрібно перед цим нагріти стіл. Тож розігріваєте стіл до 60 градусів, а сопло до 140 градусів, наприклад, хоча б. Між екструдером та столом вкладаєте папірець і коліщатами накручуєте так, щоб папірець з невеликим, дуже з невеликим зусиллям витягувався. Процедура робиться по чотирьом точкам, бажано її зробити двічі. І після цього можна запустити автоматичне вимірювання столу. Після автоматичного вимірювання столу теж буде важлива процедура Z-offset. Z-offset – це дуже важливий параметр, від нього залежить, з якою якістю буде друкуватися саме перший шар. Це робиться знову ж за допомогою папірця. Якщо ви вкажете невдале значення Z-offset, то у вас, якщо воно буде надто низьким, то ви розцарапаєте PEI-підкладку. А якщо вісь Z ви піднімете надто високо, то моделі просто не будуть прилипати до вашого стола або будуть відриватися від нього під час друку. На трьох моделях ліворуч дуже добре видно малюнок PEI-підкладки. Це означає, що Z-offset виставлено тут правильно, а моделі праворуч вказують на те, що Z-offset виставлено неправильно, і сопло знаходиться надто високо над столом.
Якщо ви бачите слонову ногу, то більш за все, що Z-offset надто маленький. Після калібрування можна підключати Ethernet кабель до принтера, отримувати IP-адресу і заходити на принтер через IP-адресу. Набираємо в браузері IP-адресу нашого принтера і потрапляємо на веб-інтерфейс Fluidd. Klipperом помилково називають цілий набір програмного забезпечення. Fluidd – це один з веб-інтерфейсів, який можна використовувати разом з Klipperом. І ось тепер за допомогою веб-інтерфейса можна керувати повністю принтером, можна керувати швидкістю друку, можна керувати зміщенням по вісі Z, можна керувати потоком, можна керувати Pressure Advance. Pressure Advance Klipper – це те саме, що Linear Advance в Marlin. Є консоль, за допомогою якої можна відправляти команди на принтер, є набіри макросів, але справа в тому, що частина макросів не працюють, наприклад, ви не можете ввімкнути світло на принтері. Але при цьому спрацьовує індикація, начебто показує, що світло ввімкнене, а воно ніяк аж не ввімкнене. За допомогою меню завдань можна одне й те саме завдання відправляти знову на друк. Є історія завдань, яка показує статистику друку, 144 метра філаменту використано під час тестів, є тонке налаштування рівня столу, є два дубльованих пункти системи, це недолік перекладу. В одному з пунктів системи ви побачите інформацію про процесор і про завантаження процесора. Операційна система Armbian 22.05, базується вона на Debian 11, оперативної пам'яті гігабайт, накопичувач 8 ГБ. А в налаштуваннях ви можете змінити налаштування веб-інтерфейсу. В меню камери ви можете додати Wi-Fi камеру. Додавання Wi-Fi камери дасть вам можливість приглядати за друком і, якщо потрібно, його зупинити. За допомогою програми PuTTY ви можете зайти на сам сервер, забиваєте адресу 192.168, порт 22, відкрити, логін MKS, пароль MakerBase. Команда ls показала, що тут є скрипт update.sh, за допомогою якого можна повністю оновлювати систему. А також є каталог Kiauh, і в каталогі Kiauh ми знаходимо скрипт Kiauh. Запускаємо. При запуску Kiauh сказав, що є нова версія, я цього встановлювати не буду, а ви вже вирішуєте самостійно. Версія скрипта досить старенька, за допомогою цього скрипта ви можете встановити, наприклад, інший веб-інтерфейс. Можна встановити Telegram-бот, я саме це рекомендую зробити, бо дуже зручно керувати за допомогою Telegram своїм принтером. Також можна встановити Octoprint, і це дозволить вам повністю керувати принтером на відстані. На сайті Elegoo в розділі Support Community ви знайдете посилання на фейсбучні ком'юніті по Elegoo.
В цій спільноті ви знайдете деякі файли, цікаві файли. Наприклад, є інструкція для того, щоб встановити Wi-Fi адаптер на Neptune 4 або 4 Pro. В цій інструкції ви знайдете, як встановити Network Manager, вам знадобиться який-небудь Wi-Fi адаптер, не потрібно купувати швидкого Wi-Fi адаптера абсолютно. В цій інструкції вказано, що для того, щоб після перезавантаження у вас також піднімалось з'єднання по Wi-Fi, вам потрібно внести зміни в файл etc Network Interface. Але самим цікавим файлом для мене виявився файл printer.cfg. Цей файл зроблено для Neptune 4, але його можна використовувати, правда не повністю, на 4 Pro. До файла printer.cfg ми повернемось трішки пізніше. Оновлення принтера відбувається двома етапами. Екран, я нагадую, що це окремий пристрій, який з'єднується по UART з самим принтером. І оновлюється він за допомогою microSD карти. Вам знадобиться розібрати екран, записати на microSD карту файл з розширенням .tft, це якраз саме update файл для екранчику, вставити microSD карту і ввімкнути живлення. Оновлення основної плати принтера знаходиться в каталогі Elegoo Update Dir. Цей каталог потрібно повністю переписати на USB-флешку. В ньому ви знайдете конфігураційний файл для Klipper, і це реальна катастрофа, бо якщо в попередній, то що у вас буде стояти Klipper, а ви внесете якісь зміни в printer KFG, то більш за все, що цей файл затре ті зміни. Тож рекомендується тримати на іншому комп'ютері бекап цього файлу. Оновлення принтера можна зробити двома способами. Перший – це запустити оновлення принтера за допомогою зовнішнього екрану, а другий спосіб – це запустити скрипт update.sh. В роботі з принтерами, які працюють на Klipper, вам допоможе документація по Klipper. В розділі «Система» ви знайдете конфігураційний файл. Самий важливий конфігураційний файл – це printer.cfg. І саме в цьому файлі зібрані всі налаштування вашого механізму. Біда в тому, що цей конфігураційний файл однаковий для всіх принтерів Neptune 4 Pro. Тобто всі значення тут однакові для всієї серії Нептунів четвертих. Наприклад, тут є обчислені значення для Input Shaper. Я так розумію, що десь в лабораторії вони підключили акселерометр і розрахували Input Shaper за допомогою того акселерометра. Але більш за все, що через деякий час вам доведеться самостійно розраховувати ці значення. Точно така сама ситуація з коефіцієнтами PID як екструдера, так і стола. Вони вказані, але що це за коефіцієнти, не зрозуміло, але з PID все набагато простіше і можна запустити калібрування PID. А в документації Кліппера ви знайдете команду PID_CALIBRATE. За допомогою цієї команди ви можете відкалібрувати ці коефіцієнти. Ці команди ви обов'язково знайдете в описі під відео. Після кожної команди, після виконання кожної команди потрібно зробити SAVE_CONFIG. Після цих процедур в кінці файла printer.cfg у вас з'явиться окремий розділ, який не потрібно втручатись руками і нічого там не змінювати. І в цьому розділі ви знайдете PID коефіцієнти для екструдера, першого нагрівача платформи і другого нагрівача платформи.
В налаштуваннях драйверів є параметр Hold Current, а з TMC 2209 його використовувати не потрібно. А струм Run Current досить зависокий, 1,2 А це трішки багато, двигуни перегріваються. Тож можна трішки зменшити параметр Run Current і як мінімум двигуни у вас перестануть перегріватись. А в розділі нагрівання платформи вказано максимальну температуру 200 градусів. Тож якщо ви помилково дасте команду нагріти платформу до 150 градусів, а таке може бути, то є дуже великий варіант, що ваша платформа при такому перегріється. Бажано встановити не 200 градусів, а 120. І це потрібно зробити для обох частин платформи, бо є також Heater Bed 1, і там також вказана максимальна температура 200 градусів. Змінюємо на 120. А в розділі Extruder ви знайдете параметр Rotation Distance 31,4. І якщо ви там залишите 31,4, то при команді видати 50 мм філаменту принтер видасть всього-навсього 46 мм філаменту. А от якщо змінити його на 28.8, то більш за все, що ви отримаєте саме 50 мм. Також є розрахований параметр Pressure Advance. В документації Klipper є опис, як розрахувати цей параметр під себе. Для початку завантажуєте модельку, в консолі виконуєте команду для зміни прискорення. Також виконуєте команду, яка задає параметри друку цієї моделі, і друкуєте саму модельку. До кінця цю модель друкувати не обов'язково, як тільки ви помітили, що кути досить погано друкуються, можна зупиняти друк. І вже далі за досить простою процедурою і формулами розрахувати Pressure Advance для вашого принтера. Якщо у вас є труднощі з англійською мовою, клацайте правою кнопкою в Google Chrome, і там буде перекласти такою мовою українська. З офіційного сайту Elegoo ви можете завантажити слайсер Cura. Це ультимейкерівська Cura дуже старої версії 4.8. Вона адаптована під принтери Elegoo. Все, що можна з неї поцупити, це деякі налаштування. Розміри друкованої зони, стартовий G-код, кінцевий G-код, а також налаштування друкуючої голови. А в Ultimaker Cura версії 5.4 Elegoo Neptune 4 чи 4 Pro ще немає. Можна спробувати додати Elegoo Neptune 3 Pro і трішки підредагувати налаштування. Також рекомендується завантажити декілька плагінів. Такий плагін, як Moonraker Connection, дозволить з'єднуватися з принтером, який встановлено в локальній мережі. Для різноманітних налаштувань є плагін Klipper Setting. А для того, щоб G-код додавати ще піктограму моделі, яка друкується, є плагін Elegoo Neptune Thumbnails. Для того, щоб законектити принтер з Курою, достатньо зайти в налаштування принтера, вибрати Connect Moonraker і вказати адресу принтера в локальній мережі і порт 7125. Перед тим, як ви почнете змінювати налаштування принтера і лізти його в механіку, я все ж таки рекомендую надрукувати кілька моделей на базових налаштуваннях. Кораблик Banshee надрукований майже ідеально, єдине, що мене здивувало, так це полоса посередині кораблика. Зміщення по вісі Z надто велике, потрібно зменшити.
Ілюмінатори надруковані ідеально, труба ідеально, арки чудові. Стеля кораблика і інші частини теж надруковані дуже добре, але є таке враження, що пластик трішки не догрівається, тобто вибрана мала температура для нагріву пластика. Інша спроба, Z-offset підібрано ідеально, ніяких полосок немає. Ілюмінатори виконані ідеально, але справа в тому, що температура друку була дуже замалою. І це привело до того, що почав підніматись пластик, сопло почало чіплятись за цей піднятий пластик, і в результаті друк довелося просто зупинити. І чорний і синій кораблики надруковано з PLA початок. Температури друку однакові, але тут є волосіння, тут волосіння майже взагалі немає. Всі елементи кораблика надруковані майже ідеально. Температурна башта для початок філаменту. Саме візуально хороший варіант був при температурі 225 градусів, а при температурі друку 190 градусів пластик почав задиратись і друк довелося зупинити. Модель кубу XYZ виглядає теж майже ідеально, розмір куба по вісі X 1999, а от розмір по вісі Z трішки завеликий, він не 20-мм, він більший 23-24 мм. При цьому перший шар надруковано ідеально. 40-мм куб показав по X 40 мм, по Y 39,9, перевищення по Z складає всього-навсього 0,2 мм. 15-мм циліндр, який надруковано на іншому принтері, має розмір від 1498 до 1489. 15-мм циліндр, надрукований на Нептуні, має розміри 1490 з однієї сторони і 1475 з іншої сторони. Подрукувавши кілька днів, в мене склалось таке враження, що Elegoo з четвертою серією намагались когось обігнати. І цей когось більш за все, що все ж таки це Creality Ender 3 версії 3. Технічні параметри принтерів дуже схожі, але Elegoo поспішили. Якщо ви вирішили придбати Elegoo 4 серії, то ви повинні розуміти, що вам буде потрібно внести зміни в конфігурацію Klipper, відкалібрувати принтер по масі показників, ну і може внести деякі зміни в механічну конструкцію принтера. На цьому поки що все. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Якщо у вас є подібний девайс, маю на увазі Elegoo 4 серії, то теж напишіть в коментарях, з якими проблемами ви зіткнулись.